Напевне, багато хто у 2006-му поблажливо посміхався, дізнавшись, що у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права відкривають спеціальність фізичне виховання. Ні, ну це ж дійсно смішно, технарський заклад випускатиме спортивних тренерів та інструкторів. Вони посміялись і, згідно відомому виразу, залишилися в останніх. Скільки за цей час через коледж пройшло чемпіонів, не скаже, мабуть, навіть найголовніший тутешній фізкультурник Віктор Шаверський. Волейбол, футбол, настільний теніс, плавання, легка атлетика, баскетбол. Із цих видів спорту вдосконалюють студенти коледжу свою технічну майстерність. Збірна команда коледжу промисловості, економіки та права виступає на обласній спартакіаді серед вищих навчальних закладів і, починаючи з 2004-го, неодноразово ставала переможницею престижної першості. Та, чесно кажучи, про перемоги на обласному рівні тут міркують як про саме собою зрозуміле. От країна, Європа, світ – то те, про що варто поговорити.
Шість спортсменів захищають честь збірної України з хокею на траві. Це такі студенти, як Яворський Андрій, Стритович Володимир, Гуцуляк Сергій, Тишко Сергій, Хоменко Максим та Хоменко Євген. Вони є учасниками першості Європи з хокею на траві у 2011 році в Італії. Два спортсмени є членами збірної України з легкої атлетики. Це Ронський Віктор та Ординська Євгенія. Вони будуть захищати честь збірної команди України на міжнародних змаганнях Турція, Туреччина, Україна, Білорусія. Також навчаються два студенти Пильовін Ілля та Чулячеєв Максим. Вони є членами збірної команди України з боксу. Будуть приймати участь та відстоювати честь міста Бердичева на міжнародному турнірі на честь олімпійського чемпіона Володимира Кличка. Та також 16 спортсменів є членами збірних команд Житомирської області з різних видів спорту.
Колишній студент БКП Микола Сребницький працює тренером-викладачем районної дитячо-юнацької спортивної школи. У складі збірної України з хокею на траві двічі намагався підкорити Європу, брав срібло та бронзу по Україні. Нині роботу у школі суміщає з виступами у вищій лізі чемпіонату, грає там за Коростенський політехнік.
В коледжі працюють дійсно хороші фахівці фізичного виховання. Вони виховують гарних спортсменів. Ці спортсмени досягають в своїх спортивних участях великі там результати. Коледж, у нас є в Бердичеві школа Лонського, всі спортсмени після цієї школи поступають сюди в коледж і навчаються. Коледж допомагає їм, виховує їх.
щоб досягати великих успіхів у спорті.
Навчання в одному із найпрестижніших навчальних закладів України абсолютно не заважає Заріні Іргашевій змушувати капітулювати ворожих королів та їхні чорно-білі війська. Неодноразова переможниця шахових турнірів різних рівнів зізнається, вчитися у коледжі їй комфортно та приємно. Вона відчуває підтримку оточуючих, любить науку та шахи, тож тут їй саме місце. А ще розповідає, коли перемагаєш, у коледжі вивішують блискавку. Звісно, неабияке заохочення та все ж увага, а значить, її перемога комусь потрібна.
Навчатися тут важко, тому що взагалі дуже великі вимоги і таких особливих якихось поблажок та не роблять до спортсменів, не закривають очі на якісь пропуски, але дуже важливо взяти себе в руки, встигати якось суміщувати тренування та навчання.
З чим плануєш пов'язати життя?
Ну, в майбутньому я планую поступати в Житомирський педагогічний інститут імені Івана Франка, так само по спеціальності фізичне виховання, тому що це мені подобається. Дуже приємні люди працюють в цій сфері. І взагалі робота з дітьми – це дуже добре. Ну, взагалі у нас в коледжі дають дуже добру базу знань, і мені здається, в мене не буде таких особливих труднощів там, тому що вчителі тут всі дуже висококваліфіковані і знають свою справу.
А ось разом з усіма вправляється у фізичній підготовці немало небагато чемпіон України 2010 року та бронзовий призер всеукраїнської першості, що пройшла в Ялті. Олексій Рустаєв – один із тих, хто підтримує у Бердичеві та поза його межами всесвітньо відому марку школи Лонського. Він стрибун у висоту. Виявляється навіть всеукраїнським чемпіоном за честь осягати науку у технарському виші. А взагалі, от може чомусь навчити викладач коледжу чемпіона України, як на твою думку?
Ну, звичайно, може. То вони ж також, як другий тренер, вони також збувають змагання там між коледжами, інститутами. Ми приймаємо в них участь, і вони також готують нас, як і тренера.
Ну і за їхніми плечима я теж наскільки знаю, не одні перемоги, да, у ваших викладачів?
І викладачів, і в тренерів наших також є, ну, багато перемог. Вони нас і морально, і фізично готують до змагань.
Той, хто посміювався з ідеї відкриття у коледжі фізкультурної спеціальності, напевне, навіть і не здогадувався, яких викладачів збере під своїми прапорами Володимир Ольшевський та його найспортивніший викладач Віктор Шаверський. Свого часу кожен із них демонстрував таку майстерність і підготовку, що їм не знаходилося рівних, і неважливо, який спорт вони представляли. Нині такий склад викладачів-спортсменів прикрасив би собою будь-який навчальний заклад. Та вони всі тут, у коледжі промисловості, економіки та права.
Навчальний педагогічний процес здійснюють висококваліфіковані фахівці, серед них старший викладач, майстер спорту СССР Романюк Віталій Павлович, заслужений тренер України, майстер спорту СССР Шеремет Сергій Леонідович, викладачі вищої категорії Ратюк Анатолій Андрійович та Булгар Микола Пантелійович, а також магістри з фізичного виховання та спорту Синельникова Тетяна Валеріївна та Антонюк Ольга Миколаївна. А також у нас працює тренер-викладач першої категорії з плавання Антонова Людмила Людвігівна.
За його плечима понад 20 років роботи у спортивній педагогіці. Ось така теорія. А ще заняття волейболом з 10 років, виступ за команду майстрів СКА Вінниця, неодноразові перемоги у чемпіонатах України, перемоги у чемпіонаті Збройних сил СРСР, а ще аспірантура, захист дисертації та звання кандидата наук з фізичного виховання та спорту. Ось така практика. Керівник фізвиховання коледжу промисловості, економіки та права Віктор Шаверський, напевне, тому і користується любов'ю серед студентів та повагою серед колег, що ніколи не змінює своїм принципам. І головний із них – фізичне виховання – то головна наука у будь-якому закладі.
Це дисципліна, яка приносить здоров'я людини і дитині. І з раннього віку вони повинні займатися цим ціленаправленно фізичним вихованням. Ну і в подальшому наші перспективи, які в коледжі, ми плануємо підготовку студентів по напрямку бакалаврат, а також покращення матеріально-технічної та спортивної бази та створення спортивної команди та для участі в чемпіонаті України серед дорослих.